Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Я нарешті вирішила озвучити відео, яке лежить давно, бо там багато цікавої інформації. В Німеччині вже літо майже прийшло. Це тут незвична погода, така температура, коли високі температури. В основному тут прохолодна погода і дощове літо. А сьогодні, як бачите, була просто шикарна погода. Перед цим я вам показувала шорс про те, що натворив мені ливень, град і вітер. Ось так день мій розпочався, точніше ранок розпочався, коли я бігла на роботу. Після роботи я приїхала і була вже ось така погодка, наче й непогана, все війшло в землю, бо земля була дуже суха, але мої квіти були всі залиті. Ви знаєте, що в мене раніше був балкон, і в основному всі великі квіти посаджені в горщики без дренажних отворів, щоб рідше поливати і зберігалася волога. Але коли я побачила ось таке явище, як в піддонах повно води, то я уявила, що робиться в цих горщиках і в цих ящичках. Ящички, до речі, всі з отворами, з дренажними, за виключенням деяких відер. І погляньте, я вже повитягувала, і потім горщики, я потім згадала, що мені ж потрібно вам показати дещо цікаве. Ось цю рослинку я підібрала, принесла, і мені потрібно її пересадити. Вона в мене стоїть, залишилася не пересадженою, бо вже з вечора був дощ. Ну що ж, починаємо все виливати, віджимати, як я кажу, горщики, і вичавучувати лишню вологу, тому що ніхто її не любить. Навіть гортензія, яка є дуже вологолюбивою рослиною, яка прекрасно переносить перезволоження, головне, щоб підкислювання було, яку називають посудиною з водою, і то теж бідна постраждала. Вона не дуже добре в мене перезимувала, потім були морози і молоді гілочки підмерзли, але, як бачите, бутончики є. Ці в мене фігурки стоять із Паски Великодня. І ось погляньте, я показувала вам, як поливаю лимоном гортензію. Говорила про це. Вона була повністю в мене хлорозна. Зараз, як бачите, колір став нормальний. Я вичавучила лимон на літр води і полила. Трішки залишилося на спатіфілум, але це було мало.
Вода була скрізь, настрій у мене був, уявляєте, який, тим більше зараз уже цибулькові йдуть у стадію спокою і треба, щоб вони підсохли добре. Для цього я і позав'язувала листочки. Ну, ось так дивлюся, як ото кажуть, очі бояться, робити треба і настрою немає. Вода була всюди. Найбільше я переживала за ампельну бегонію, але наче нічого. Подивилася, так повиливала і хотіла вже зайти, і тут згадала, що треба щось же робити з оцими квіточками. Це в Німеччині так, як прийнято, офісні рослини, якщо вони втрачають декоративність, їх просто викидають, незалежно від того, чи це хамедорея, як пальма ось ця, чи це орхідея. Завезли нові, а ці викинули. Ніколи не думала, що може бути в таких малесеньких горщиках в керамзиті така велика бідна, як вона там і росла. Я не змогла витягти, довелося розрізати горщик, навіть не розбереш корені. Ну і вирішила посадити так, як є, обібрати трішки керамзит. Постійно говорю про те, що нові рослини обов'язково потрібно обробляти від шкідників і хвороб. Хвороб я не побачила, а від шкідників мені обробляти поки нічим. А ви не забувайте про актару. Вона допомагає завжди і ніколи не підводить. Ну і погуляємо по моїм ящичкам. Як бачите, полуничка в мене вже зріє, меліса вже величезна. Ага, і ось левовий зів. Ось це один кущ, погляньте. Ось квіточка і ця квіточка. Показую, що це один кущ, це самосів. Я купляла левовий зів 2 роки тому. Він був ось такого, як була квіточка внизу. Це ось теж із цієї квітки самосів гібридний. Він був бежевий і з червоненьким трішки такий. А тепер є усі кольори, і червоні, і яскравий червоний, пурпурний аж, і неоново-фіолетовий, і персиковий. Так що будьте готові, що самосів завжди це сюрприз, особливо у гібридів. Я рада, що в мене такі кольори, вони непогані. Ну, поки сіються, хай ростуть. До речі, левовий зів, дворічна рослина, це ви знаєте. Ось так виглядає сьогодні моя гортензія. Вона потихеньку розкриває цвіт. Він рожево-зелений. Спатіфілом, як бачите, трішки піджарився на сонечку, побліднішав знову, але нічого страшного. Та й води дуже багато він хоч і любить, а не до такої кількості.
В цьому році забастовку устроїли мені пасхальники, і я знаю, чому вони не квітли. Я не змогла їм дати холодну температуру перед цвітінням. Різдвяники отримували перепад температури, пасхальники не отримали. Ну, винний же, звичайно, хтось зять, який поремонтував батарею, і в нас було тепло на кухні. Це, звичайно ж, я шуткую. Не забуваємо, що зігокактуси, рипсалідопсиси і шлюмбергери, їм потрібна прохолодна зимівля. Нещодавно я показувала вам петунію, яку обрізала, і ось так вона вже піднялася і почала цвісти. Ливень хоч був і великий, але я спокійна, великої шкоди не наробив. І сьогодні вже пізно після роботи я вам хочу показати, що я нарешті знайшла чорнобривці, бо мої не проросли, з насіння брала, купила ось таких, два горщика по три, ось так посадила, і зараз так виглядають мої ящички. За сьогодні вони аж підсохли. Зацвіла знову діцентра моя біла, як бачите, кущик росте. Тут їм сподобалось набагато більше, ніж на балконі. Цвіте вона вже вдруге виходить. Я думала, вона впаде в стадію спокою, але ні, вона продовжує триматися. І ось так виглядає левовий зів. Не хочеться мені ще прибирати, де-не-де прибрала листя у вибачаюся, у гіацинтів і нарцисів, а десь лишилося. Дуже добре пахне м'ята і меліса. Дотронешся, аромат. Ось так відпочиває душа. Нещодавно теж обрізала ось цей кущ віоли. Як бачите, вже починає квітнути, обрізала я на три нижні бруньки. І бачите, все добре, повторне цвітіння. Ці ящички вже треба засаджувати однорічниками. Хамедорея начебто ожила, клівія дякувати Богу, і гортензія продовжує набирати цвіт. Я боялася, що вона все-таки скине, бо води було дуже-дуже багато. Ну, ось так, як не буває погано. Ага, ще щось забула вам показати. Це ісмени вже проросли. Я теж боялася, що вони отримали багато води і пропадуть. Поряд два соняшничка і сходить, ну, як було написано, мікс балконний. Подивимося, що ж там буде за мікс. Бачу, там і мак є. Дуже тут у мене пасмурнувато. Петунія продовжує квітнути, точніше, це сурфінія.
І поряд трояндочки. Бутончики зовсім маленькі. Ростуть вони в мене в горщиках. І причина тільки те, що немає, як ото кажуть, де висадити. А на вулиці вечір, а на вулиці співають пташки, тиша. І так хочеться, щоб в Україні в небі співали пташки, а не зищали мопеди, не літали ракети. І нарешті настав мир. І була ось така тиха українська ніч. Я бажаю всім миру і перемоги. Нехай мрії збуваються, нехай квіти радують, і нехай нарешті на нашу землю прийде мир. До зустрічі, мої любі друзі! І я буду вдячна всім за підтримку.